Один. Ще один, і всі можуть іти. Ха-ха-ха.
<laughs>
Ха-ха-ха. Я стала тінню мільярдів тіл. Я і без них округлююсь опівдні, бо тіла я позбавлена по крові, по розумінню, сприйняттю і мові, і стати б словом, що одне зі слів, і стати б тілом, що одне із тіл, відчутне дотиком і зрозуміле словом, а поки вертко на краю в житах, а поки сіль моя лише слова, що жоден з мудреців не прочитає. І доки липа виросте, що в ній розкрию серцем, соком, засинанням, під крики півня, під небесний дзвін, а далі тиша, піднімання сил від кореня, від рік землі і сталі, лиш відсікання рук і голови, тепер лети, як липа, голос, дзвін, тепер рости високо, гордо, само, ставай рікою, простором, крилом, не відчувай, це відчуття одно не покидає.